Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні в нас друге квітня. От я на дачі, як бачите. Приїхала я тридцять першого вечором, і сьогодні, виходить, я тут другий день. От, вчора була така сама погода, як і зараз, бачите, яка погода. От, пішов трошечки дощ, не було. От, а вчора, боже, цілий день я прокинулась вранці і цілий день цей дощ. Ну, вранці так він був такий сильний, потім зменшився, але треба ж щось робити. А я приїхала сюди, е, ну так, знаєте, думала вже не їхати. Але, от, ви знаєте, коли так їдеш весь час от такими наїздами, да, ну, не проживаєш на постійній основі, отак от тільки вихідні, то треба постійно їздити, щось робити, тому що е, щось пропустив, і потім воно за тобою буде бігати, <laughs> а ти не встигаєш, а вже треба буде щось інше робити. І ось так весь час. Тому буду у квітні їздити постійно. В мене три рази випадає по два дні, тому буду їздити. От. І я вчора через силу вділася вже, плаща вділа, потім зняла, вділа курточку і шапку. І так вже ходила під цим дощом і підрізала троянди. Все, і я свою роботу зробила. Бо я знаю, не зробиш, а все рівно треба буде робити, а потім інше щось треба. Ну і так, і так завжди. От. <laughs> Все поробила вчора, пообрізала, дещо по-, деякі там повивозила, дещо там залишила, хай підсихає, бо дуже зараз волога. У мене зараз вже по плану інша робота. Зараз я вам покажу, що я буду, що я хочу сьогодні робити. О, я вам покажу, бачите, дельфініуми лізуть. Це вони самі насіються. Самі. От. Бачите? О, оце вже наступила, мабуть. Ну, зламала? Да, зламала. Наступила вчора. Це дуже треба обережно. Бо вони тут скрізь. Так. Ну що, так, це я вам показала. Пішли далі. Ой, боже, чуть не впала. Слизько. Оцю троянду обрізала. Ну все, троянди пообрізала. Так, полуничка моя що, стоїть, я туди трішки заглянула, все нормально, розвивається, все гарно. Парнички мої стоять, полуничка росте, хай росте. О, заквітла моя оця форзиція, бачите, це вже, я не знаю, який рік вже. Вона вже така, бачите, розрослася в такий великий кущ. Ну, може, його треба теж було трішечки обрізати, таку форму йому, таку, знаєте, зробити, може, яким. Ну, поки так. Вона не квітла в мене, не квітла, не квітла, то холодно, то ще щось. А в цьому році, бачите, квітне. От. Це, мабуть, перший раз, може, другий.
Ну, дощ і якась вона така, <laughs> не дуже рясна. Ну нічого, я радію. Ну там же в мене ж такий зіл гарний квітне, ну він вже і минулий вихідний теж був. Так, що тут? Чесничок підживила минулий раз, пішов чудово вгору, росте, цибулька вже піднялась за ним. От, і, до речі, я купила ще цибулі, хотіла ж саджати, далі ще продовжити цю грядочку. Але ж дощ такий, що буду наступний раз вже саджати, привезла сюди, хай лежить. Так, ця полуничка теж все нормально. От, пішли, я покажу в теплицю, помідори ще не зійшли. Щось я вже почала переживати, зійдуть вони чи ні, ці томати. Може, я дуже рано, зарано посадила їх, посіяла, не знаю. Ну і ось моя тепличка, що тут в мене зійшло, зараз вам покажу. Зійшла редисочка. О, тут я посіяла, тут посіяла, так, два рядочки. От, гарно зійшла. От, квіточки дуже гарно зійшли деякі. Матіола багаторічна дуже добре зійшла. Якась отака от травичка біленька, не знаю, що це таке посіяла. Теж зійшла. Ну і чорнобривці зійшли. Айстри поки що сидять, і томати ще не зійшли теж. От, томати ще поки що сидять. От, я ж не замачувала, я їх не проращувала, я їх отак е, посадила в землю, але я надію, що вони зійдуть. Але ж погода стояла нормальна, таких, та, якихось таких аномальних морозів не було. Ну, тобто я надію, що вони зійдуть. Знову ж все закрито було. Це я зараз просто відкрила, хай воно, думаю, подихає трошки і закрию знов. От, так, це тепличка. Ну і хочу ж вам показати, що я буду робити. Я запланувала це ще в минулому році. От, оце ж в мене оця теплиця, да? Ем, мені якось її замало. От, я, я ж хочу собі ще одну теплицю. От, і я вирішила ось тут, на цій ділянці, я, здається, я казала в минулому році, що я ось тут, от в мене така діляночка гарна. Тут я, як правило, саджаю теж помідори. Але такі ж погоди в нас, така в нас весна, таке може бути приморозки і на початку літа, і таке, що щось от минулому році, наприклад, в мене змерзли мої помідори, я висадила, але толку ніякого не було. Просто втрачений м, час і сили. От. А мені ж хочеться, знаєте, вже зробити, щоб не втрачати сили так. Одним словом, я буду е, будувати сама теплицю. <laughs> Я не знаю, задум є, в голові є, матеріал, в принципі, є. От, і я вирішила сьогодні поставити цей каркас. Я не знаю, наскільки в мене вийде і як швидко, бо сьогодні я вже їду додому в Київ. От, але день попереду, от я тільки вийшла, зараз десь десята година ранку, от, і я вирішила все ж таки це робити.
От, що в мене для цього є? Я буду поступово вам покажу, якщо вийде все, ну не вийде, теж покажу. От, в мене оцакі є дуги, так? І е, до цих дуг в мене ще є такі гострі стержні, ну я не знаю, такі з металу. Це все залишилось від мого колишнього чоловіка. От вони в мене такі ось гострі, гострі такі от штуки, да? Металеві. Я хочу оці стержні встромити в землю, а на них почепити оці труби, чи як вони називаються, да? Оці, будуть такі дуги. І все це укріпити, прив'язати, зав'язати, ну, в землю так треба гарно туди. І зараз якраз е, така, знаєте, волога земля, я думаю, що в мене все вийде. Ну, я так надію, я сподіваюся на це. От, і в мене саме головне є плівка. Теж куплена нами е, давно вже, така гарна, не дешева така плівка. От, і я хочу накрити це все плівкою. Я не знаю, встигну я зробити це е, ось за цей день і побудувати цю конструкцію, і е, вдіти цю плівку, я не впевнена. Але я буду намагатися. Ну, якщо що, конструкція хай стоїть, да? А вже наступний раз, бо мені треба, вона в мене там, на, на горі, а на криші там вона лежить, ця плівка, і я не знаю, що з нею там сталося, нормальна вона чи ні, треба буде ще перевірити, от, зняти її, бо вона дуже велика, там довга така. Одним словом, ну, конструкцію буду намагатися зробити сьогодні. От, і покажу вам.